Так, ось, вибачте за погане качество. Вибачте мене. Дем'ян, це брат Микити. Ксенія, відьма. Майор Свіна Собакін. Ну, блін, чи правда, це правда, ребят. Рекс. І головні герої Микита та Гордій. Гордій — це брат Микити. Давайте ми з вами знову знайдемо ту сторінку, де ми з вами читали. От, починаємо. Зараз поїдуть. Давайте мы с вами вспомним, что мы с вами читали в прошлый раз. Рашисти-мародери, рашисти-мародери грабують пусті квартири. Ми з Рексом будемо їх пильнувати, а ти попередь мешканців будинку про злодіїв. От погань, треба щось робити. Я хутко, будь обережний. Тому що ви вспомнили. Треба їх відволікти. Зараз поїдуть. Що єта? Єта. Рексе, мерщій за мною. Кто-то шляется. А ну, стой, проклятая псина. Ай-яй-яй, грррр. Рекс вкусив. Не свина Собакіна. Рррр. Злодії! Покажемо цим виродкам, де раки зимують. Бух-бух. Попалися. Ото ви хоробрі хлопці, допомогли спіймати мародерів. Дякуємо вам. Ось як треба, щоб вони прив'язані були. Ось. ПТН ПХН. Россия здесь не знаю, как это правильно читать. Блин, надо с маленькой буквы было писать. Россия здесь навсегда. Типа, типа, типа. Херсон, русский город. Калуш ЗСУ перемагають. Русский оккупант 1, 2, 3, 4, 5, мы идем тебя искать. Выйдут наши из тумана, выйдут ножик из кармана, будем резать, будем бить, все равно вам, орки, гнить. Ребят, ну позитив. ЗСУ як сезон кавунів уже на подходе. Русский здесь дом, це Херсон, Україна. Смотри, вон там. Негайно, нас помітили, треба тікати. Стій. Ты зачем под колеса бросаешься? Жить надоело. Мы с вами уже достаточно много прочитали. Допоможіть утекти. З нами женуться орки. Садитесь скорее. Это, если что, новый наш персонаж. <clears throat> Это наш новый персонаж. Он будет довозить Микиту і Гордія до Чорнобаївки.
Садитесь скорее. Я Микита, а це Гордій, Іван. Грррр. Ми просто завагалися, коли ви російською відповіли. А что удивительного? Конечно, украинец. Да какая разница, это сейчас не главное. Не зрозуміли одразу, що ви українці. Різниця є. Мій брат у ЗСУ служить. Військові переходять на українську. Він розповідає, що зараз російськомовні, щоб відрізнятися, де свої, а де вороги. Рашисти бояться нашої мови більше, ніж джавелінів і байрактарів. Українська нація буде існувати доти, доки береже і шанує свою мову. Не даремно ж вони на окупованих територіях одразу міняють назву з української на російську. Мова – душа народу. Гав, навіть собаки знають це. Об'єтам, не задумувався. Де ж вони такі розумні взялися? Переконали таки мене. Вижу их машину. Попались, стреляйте, прикончим этих укропов. Все, они уже доехали до Чернобаевки. Нам с вами осталось читать всего лишь две страницы. Пригніться, вони нас доганяють. Ой-ой, треба від них відірватися. Тра-та-та-та-та. Свинособакин. Пф, ох, щоб їх. Блин, ему в руку попали. Это серьезно, ребят. Они вже в Чорнобаївці. Сюди, мерщій. Ой, та ви ж зовсім діти. Як вас сюди чорти занесли? Чорти, бабусю, а точніше рашисти. Господи, щоб їх підняло і гепнуло, кляті путіноїди. І на... Не, нам еще одну. В машине никого. Они не могли далеко уйти. Все обыскать. І зараз і сюди перепруться, і щоб ні звуку, швидко ховайтесь в льох. Пиріжки, ми такі голодні, бабусю, можна взяти кілька, якщо не хочеш, щоб
Мышка, я сделал вам супер эту, Маша.
Вона здасть?
Сделал супер вам трек и пошли по городу поездишь на Need for Speed с Арсеном. Погнали, я сделал крутое.
Тихо!
Если хочешь. Если что, присоединяйся к Арсену. Хорошо, Маш?
Да, папа, все тихо!
Окей.
Ребят, извините меня, пожалуйста. Прям, ну, сильно извините просто. Не успела остановить запись и не смогла. Ладно. Ладно, это мы все прочитали нашего комикса. Спасибо вам за то, что посмотрели, и извините за то, что только что осталось. Всем пока.